вісімсот дев'яносто дев'ятий день жорстокого протистояння супроти зухвалої агресії російських загарбників проти України та її вільного народу. Це лише частина тієї кривавої боротьби, яка триває вже десятиліття. Адже війна насправді почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Крим, Донеччина, Луганщина. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення рашистських військ на українські землі по всіх спільних кордонах: Київ, Чернігів, Суми, Харків, Маріуполь, Херсон. Ціна незалежності нашої батьківщини і нашої свободи – це життя наших захисників. Найвища у світі ціна. Душа Станіслав Леонідович, старший лейтенант.
Станкевич Влад загинув тридцять першого першого січня двадцять третього року.
Фельд Олег Леонідович, рядовий. Кукса Олег Володимирович, старший солдат, молодший сержант.
Це мій син. Ой, штурман, льотчик-штурман.
Довбня Олег Олександрович, солдат.
Пішов добровольцем в чотирнадцятому році.
Самойленко Віктор Сергійович, солдат.
В п'ятнадцятому році
Кочура Максим Юрійович, солдат.
у березні підписав контракт.
Осипов Олександр Олексійович, солдат.
От з того року і воює. Не можу розказати, де він.
Самойленко Володимир Яковлевич, старший солдат.
Побував скрізь, знаєте, хотілося б кращого трішки.
Вашура Микола Васильович, старший сержант.
Ну, за це теж дякуємо, що хоч якесь...
Мовчан Дмитро Васильович, капітан. Тирліс Руслан Олегович, сержант.
Ой, вибачте, так тяжко.
Бурмич Анатолій Олексійович, старшина. Гряхнянський Віктор Володимирович, старший сержант.
Зараз подобається. Раніше, коли ставили, то було дуже прикро.
Войтенко Олександр Володимирович, капітан.
Багато мусора, та й дорожки не дуже гарно виглядять.
Олексієнко В'ячеслав Сергійович, молодший сержант.
Ну, ми сподіваємося, що буде все добре.
Лебідь Микола Іванович, старший солдат.
Що взагалі зроблять все, щоб було достойно.
Опришко Юрій Леонідович, молодший сержант.
Прийти сюди, привезти своїх внуків.
Яків Олександр Анатолійович, полковник Дмитрович, старший матрос.
Сьогодні Кременчуцька громада вшановує пам'ять наших незламних.
Майор Ткаченко Дмитро Олександрович, старший лейтенант.
Максим,
Доновий Сергій Олександрович, солдат.
наш син на псевдопістон,
Сова Геннадій Володимирович, майор.
старший лейтенант
Третяк Ілля Сергійович, старший солдат.
Національної гвардії України
Гулик Дмитро Іванович, головний сержант.
почав свою, свій військовий шлях іще в п'ятнадцятому році,
Зайчук Андрій Сергійович, лейтенант. Гученко Олександр Анатолійович, солдат.
вступивши до лав Азову.
Андросов Ігор Павлович, сержант.
Це було його мотивоване рішення.
Колядинський Сергій Олег Олегович, молодший сержант.
І зараз ми не розуміємо, але війна почалася в чотирнадцятому році.
Єфремов Олександр Васильович, молодший сержант. Супрун Сергій Анатолійович, Черкаський Костянтин Олександрович, молодший сержант.
І наші діти це розуміли. В чотирнадцятому році Маріуполь не дали
Омельченко Павло Миколайович, сержант.
військ військові Азову здати.
Мельничук Сергій Валерійович, сержант.
І за це, за це вони поплатилися
Яуров Олександр Володимирович, старший сержант.
повномасштабно.
Шувалов Юрій Юрійович, солдат.
Але Маріуполь
Гутник Володимир Маркович, солдат.
і воїни Азову, і мій син, вони дали
Калініченко Андрій Миколайович, солдат. Гончаров Андрій Дмитрович, солдат.
фору Києву, Харкову зібратися
Агеєв Юрій Іванович, сержант.
і захищатися.
Віщун Костянтин Григорович, сержант.
Побратими казали, що з Максимом
Кушніренко Сергій Олександрович, солдат. Хорольський Андрій Миколайович, солдат.
вони не боялися йти в бій. Він прораховував наперед всі дії свого підрозділу.
Козаков Володимир Володимирович, солдат. Куц Олексій Олександрович, молодший сержант.
Але, але Маріуполь бомбили з моря, з суші і з повітря.
Четверик Валерій Єгорович, старший солдат. Старший солдат. Дзюба Юрій Михайлович, рядовий.
І це продовжувалось
Спиридонов Максим Сергійович, старший солдат.
вісімдесят шість днів.
Кліцков Микита Олегович, старший матрос.
вісімдесят шість днів гарнізон Маріуполя, тримаючи за плечима ще цивільних дітей, стариків, вагітних.
Кришталь Вадим Григорович, солдат. Ковальчук Дмитро, солдат.
Вони мали їх і годувати, і захищати.
Віталій Вікторович, солдат.
І вони чесно це робили.
Синьович Василь Михайлович, солдат.
Чесно це зробили, чесно захищали.
Соколов Андрій Вікторович, молодший сержант.
Я і до сьогодні знаю тільки, що це був бомбовий удар, коли загинув Максим.
Беліков Ігор Олександрович, солдат. Станкевич Владислав Олександрович, старший лейтенант.
Дев'ять місяців і одинадцять днів було просто пекло.
Губар Володимир Вікторович, солдат.
Ми чекали тіло сина.
Чаловський Михайло Валентинович, солдат.
І в усьому цьому абсурді,
Кучеренко Микола Володимирович, старший Олександр Володимирович, солдат.
як кажуть, я вдячна всім, хто був дотичний до повернення тіл азовців з Азовсталі і всіх наших захисників.
Тихоненко Максим Сергійович, старший солдат.
Ми маємо тепер місце, куди ми можемо прийти до свого сина.
Резван Андрій Вікторович, старший солдат, молодший сержант. Корж Василь Володимирович, молодший сержант.
Багато в нашій родині Азова
Савченко Ігор Андрійович, солдат.
є воїни, які ніколи не повернуться тілами до своїх батьків.
Савінков Микола Володимирович, молодший сержант.
Вони будуть жити в наших душах.
Гонтовий Федір Вікторович, солдат.
А як ви ставитесь до того, що от у нас в місті відкрили таку алею, що тепер рідні
Каплін Віталій Станіславович, старший солдат.
Це,
можуть і сюди прийти?
Козачук Євгеній Олександрович, сержант.
я вважаю, це правильно. Може, дещо мене і не влаштовує,
Денис Іванович, солдат.
Борсюк Олексій Миколайович, солдат.
Сподіваюся, що тут буде наведений лад.
А що саме не влаштовує?
Моргун Анатолій Іванович, сержант.
Не влаштовує місце розташування, а з другого боку, я вважаю, тут тихо.
Василенко Денис Володимирович, солдат. Клочко Олександр Костянтинович, солдат.
Якщо буде тут облаштована бруківка, як нам обіцяли,
Сімчишин Сергій Семенович, старший солдат.
ну і, не знаю, може, трава якась чи що.
Прокопенко Віталій Петрович, солдат. Гичко Олександр Григорович, старший солдат.
Але сама алея це, це добре, тому що всі мають
Бродовський Іван Анатолійович, солдат. Липов Антон Володимирович, солдат.
віддавати шану і пам'ятати ціну.
Тригубенко Сергій Віктор Ігор Васильович, молодший сержант.
Перемога буде, я вірю в це, тому що наші воїни не даремно віддали своє життя.
Скляров Володимир Володимирович, солдат. Лозенко Сергій Іванович, старший солдат.
І коли буде перемога, Кременчуцька громада, да і всі громади по Україні мають пам'ятати,
Артем Володимирович, солдат. Левкович Максим Володимирович, старший лейтенант.
кому вони завдячують своїм життям.
Єщенко Вадим В'ячеславович, солдат.
Дай Бог, щоб вона не продовжувалась.
Брага Олексій Вікторович, старший солдат.
Омельченко Павло Миколайович, це мій чоловік.
Герасименко Олег Михайлович, солдат.
Прийшли з його мамою, свекрухою і з друзями пом'янути його. І
Івасенко Володимир Юрійович, старший солдат.
боляче нам сюди приходити. Ну, ми дуже вдячні, що відкрили цю алею, тому що на Свіштовське кладовище далековато їздити, а сюди простіше буде добиратися, з дитинкою приходити і згадувати нашого тата.
Кононенко Сергій Валентинович, молодший лейтенант. Кусенков Руслан Анатолійович, капітан. Лабунський Олександр Куковинець Василь Іванович, головний сержант.
Він воював у тридцятій бригаді, загинув під Курдюмівкою. Від важких поранень він помер у госпіталі
Мордовін Іван Петрович, молодший сержант. Павленко Сергій Борисович, солдат.
у жовтні місяці двадцять другого року. Дуже вдячні, кажу, дуже вдячні, тому що потрібно такі місця, щоб люди, ну, це наболіло зараз для нас, особливо родичів загиблих наших хлопців.
Васниця Олександр Ярославович, молодший сержант. Овчаренко Олександр Олегович, солдат.